Шевофірець. Офірець. Літературний слем!
Вдихаю перебитим носом повітря, аромат весни. Сусід з балкону зирка косо кричить: "Скоріш тікай, дурний!" А я сиджу й курю на лаві мерзенний у газеті чай. Від бонду беники останні дня три тому повикидав. А небо синє, колір волі. Дивлюсь, очей не відірвать, не під під'їздом я, а в полі. Кругом озима дідова, таке ясне весняне небо бува лиш вдома навесні. Йому байдужий гул сирени, йому байдужий ґвалт війни. Вдихаю перебитим носом повітря. Аромат весни. Сусід з балкону зирка косо кричить: "Скоріш тікай, дурний!"